Шуменський мікрорайон Херсона, багатоповерхівка за адресою Лавреньова, 17. Оксана Анастасєва, голова ОСББ, говорить, до опалювального сезону у двох будинках, якими вона опікується, готувалися заздалегідь, проводили ремонти.
Ми поміняли засувку. Цього року ми частково замінили крани, робили ревізію, перевірку лічильника, манометрів. Цього року ми готові до зими на Лавреньова, 17. Водночас на Лавреньова, 12 ми придбали лічильник опалення, встановили, перевірили. Ми готові до опалювального сезону.
Любов Стрілкова живе у будинку на Лавреньова, 17 з 80-го року. Жінка говорить, що її лякає підвищення тарифів.
Неподъемные вообще.
Непід'ємні взагалі. Було 1621 гривня, а тепер, виявляється, 2324. Майже на 30% підвищення. Як люди взагалі будуть оплачувати? По нашому будинку минулого року було близько 700 боржників. А як цього року вони будуть платити? Ми з чоловіком ледве справлялися, обидва пенсіонери, але боргів у нас немає. Доводилося економити на їжі. Про одяг я взагалі мовчу.
Жителі трьох корпусів багатоповерхівки за адресою Фонтанна, 23 на зиму чекають з жахом, говорить Наталія Дьоміна, голова ОСББ. У її квартирі через високу вологість та холод пліснява на стінах, підлозі. Взимку доводиться обігрівати електричними приладами, бо температура опускається до 8 градусів. Та це не допомагає, говорить жінка.
Всю зиму працював газ. У мене в сина весь час голова боліла. У коридорі дуйка у нас стояла, у кімнаті комин. А щоб дітей покупати, я мусила ванну нагрівати дуйкою.
Така сама ситуація і в інших мешканців цього будинку.
У нас
У нас максимальна температура була 19 градусів, а завжди мало бути 23-24. У нас ходило декілька технічних комісій і сказали, не ті труби закуплені, не той матеріал поклали.
Разом з Наталією йдемо у підвал.
Бывший председатель взял.
Колишня голова взяла кредит тепловий і звузила діаметр труб. Ось від початку неправильно зроблена труба. Порушені усі елеваторні вузли по усіх під'їздах, тобто тепло вже неправильно розподіляється, немає тиску. У нас тепла в будинку немає. Там, де по стояках має бути 40-ва труба, у нас всюди стоїть 25-та.
Те, що заміну труб у будинку провели неправильно, мешканці зрозуміли не одразу, говорить Наталія Зайкіна.
Коли розпочався опалювальний сезон минулого року, почали шукати, чому ж така ситуація. Зливали воду, робили усі можливі речі, поки ми не звернулися до теплокомуненерго. І вони зробили свій висновок. Люди у стресовому стані. За тепло, оскільки його нам поставлятимуть, ми будемо платити. Ціни піднялися, а тепла ми не отримаємо.
На сьогодні жителі будинку продовжують сплачувати залишок від кредиту. Водночас чекати на тепло марно, говорить Наталія. Мешканці багатоповерхівки звернулись до поліції. За словами жінки, слідчі дії тривають понад півроку. Журналісти Суспільного будуть стежити за ситуацією. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.